Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Ягідна фея Суничка. Чарівні історії. Книги Штефані Далі. Суничка сьогодні була дуже старанна. Маленька ягідна фея доглядала свої рослини. Вона розпушила землю та знищила бур'яни. Оце так, раптом зажурилася суничка. Маленька фея забула свою чарівну паличку. Аж ось на лісовій стежці з'явився старий равлик. Чому ти засмучена? Запитав він фею. Я забула вдома мою чарівну паличку, відповіла суничка. Тепер я не можу чаклувати, і мої суниці не достигнуть. Я міг би тобі допомогти, запропонував равлик і дістав свою чарівну паличку. Фея суничка завагалась. Адже старий равлик трохи незграбний. Чи дійсно він знає потрібне заклинання? Дякую, не потрібно, швидко сказала ягідна фея. Равлик опустив свою чарівну паличку. Раптом він голосно чхнув. Апчхи! Паличка равлика впала саме у суничний кущик. Пш! Ой-ой! Розгубився равлик. Моє чаклунство ледь не втекло від мене. Але суничка відчула якийсь запах. Щось тут дивно пахне. Равлик також вдихнув повітря. Чим це пахне? Бананами, ванільним пудінгом, шоколадом, просто всім одразу, здивовано промовила суничка. Равлик зніяковів. Здається, я зачаклував твої суниці. Фея підняла паличку равлика та засміялась. Тепер мої суниці смакують неймовірними ласощами.
Суниці з шоколадним присмаком – це щось зовсім особливе. Чому? Тому що їх захоче скуштувати кожен. Саме тому суничка вигадала справжню суничну лотерею. Взяти участь у лотереї міг кожен, хто прийде в карнавальному костюмі. Переможець зможе вибрати для себе одну ягідку суниці. Перші феї та тваринки вже з'явились. Усі записали свої імена на маленьких папірцях. Хробак Ігнат прийшов у кумедному вбранні. Бібо роздав усім прищіпки. Кожен учасник почепив собі одну на носа. Тепер жоден запах не заважав. Суничка покрутила чарівний горіх зі складеними в ньому папірцями. Після цього метелик Бібо витягнув папірець з іменем переможця. Усі феї та тваринки затамували подих. Бібо прочитав уголос. Переможцем стає Едда, маленька тарганиха. Едда почервоніла від щастя. Вона почала високо стрибати. Я виграла! Ура! Інші тваринки та феї розчаровано зітхнули. Едда попрямувала до суничного кущика. Яку суничку їй обрати? Тарганиха зняла з носа прищіпку. Тепер вона могла покладатися на свій нюх. Найбільше їй сподобалися суниці зі смаком ванільного пудингу та лимонаду. Але що це? Еда підповзла до сунички, що пахла старими шкарпетками. М-м-м, з апетитом промуркотіла вона. Суничка округлила рота від здивування. Але, врешті-решт, Едда зупинила свій вибір на великій суниці зі смаком шоколаду.
Вона поділила ягідку на дванадцять маленьких шматочків.
З цілою суницею я сама не впораюся,
пояснила Едда.
Ви маєте мені допомогти.
На обличчях фей та тваринок засяяла усмішка. Який же був смачний суничний букет. Порятунок Бібо. Метелик Бібо потрапив у халепу.
А, смачний метелик,
з усміхом промовив лис Грімо. Агов, це моя вечеря, пригрозила йому суничка. Лис усміхнувся.
Твоя?
Хитро запитав він. Маленька ягідна фея торкнулася своєю чарівною паличкою його носа. А вже ж, промовила суничка. Ягідна фея трохи поміркувала. Якщо ти віддаси мені мою вечерю, я подбаю про твою, сказала вона. Що ти любиш їсти?
Сосиски із сиром,
мрійливо усміхнувся лис.
Але ж на ділянці з ягодами не ростуть сосиски із сиром.
Зачекай но тут, я повернуся за мить, вигукнула суничка. Маленька фея швидко полетіла до зачаклованого суничного кущика. Саме на горі висіла суничка зі смаком сосиски. Фея зірвала її і хутко попрямувала назад. Під ялиною жила її подруга, землерийка Ірмі. Ірмі, чи є у тебе сир? Поспіхом запитала суничка.
Ірмі здивовано подивилась на фею.
А вже ж, я сама готую сирний суп. Не бажаєш скуштувати? Суничка занурила свою суницю в горщик із супом Ірмі. Лис Грімо побачив суничку і засміявся.
Це зовсім не сосиска із сиром, це суниця з ванільним соусом.
Закрий очі і понюхай, попросила суничка. Вона провела суницею перед носом лиса. Мм, причмокнув Грімо.
Пахне підсмаженою сосискою та гарячим сиром.
І він відпустив Бібо. Лис миттю проковтнув суницю і, почісуючи собі животик, сказав.
Це була найсмачніша сосиска із сиром, яку я коли-небудь куштував.
Тим часом зачаклований суничний кущик став дуже відомим. Відусюди з'їжджалися відвідувачі. Усі хотіли на власні очі побачити та понюхати суниці. Суничка разом із Бібо змайстрували навколо рослинки паркан з мотузки. Але даремно. Кожному відвідувачу хотілося дотягнутися до ягідок і понюхати їх. Від цього з кущика вже впали перші сунички, і листя геть зів'яло. Суничка прошепотіла. Бібо, кущ суниці має поганий вигляд. Метелик ствердно похитав головою. Ми маємо сходити до равлика. Він повинен розчаклувати суничний кущ. Равлик, помішуючи щось у своєму казанку, пробурмотів. А диво, яке трапилося через чихання, не можна відмінити. Суничка засумувала. Бідолашний кущик, кожен хоче до нього доторкнутися, йому погано. Равлик потер свої вусики та покоперсався у шухлядці. Врешті-решт він дістав і підняв угору туманну жабку. А вона має допомогти. Суничка взяла туманну жабку і закинула її до суничного кущика. Пшш! Умить усіх оповив туман. Жодна тваринка не бачила нічого далі свого носа.
Хучій, прошепотіла ягідна фея. Бібо та їжачок Цетті допомогли їй. Друзі обережно викопали суничний кущик і закріпили його на спині Цетті. У моєму садку ти почуватимешся набагато краще, тихенько промовила суничка. Так маленька фея з друзями врятувала суничний кущик. Недарма ж вона була найкращою ягідною феєю у світі.